Шановні колеги, я тільки що про це з трибуни теж казав. У нас вийшло так, що голосувати за угоду Верховній Раді, а приймати участь в роботі фонду і в роботі ради, яка буде його забезпечувати, Верховної Ради немає жодним чином. Наша правка відхилена комітетом, але було запропоновано наступне. До цієї структури делегувати заступника Голови Верховної Ради України, голову Комітету Верховної Ради України, до предмету відання якого належить питання промислової політики та розвитку окремих галузей виробництва, і голову Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Я думаю, що це було б набагато більш ефективно, і Верховна Рада дійсно не лише натискала зелену кнопку за угоди, за будь-які рішення, але й дійсно брала на себе відповідальність за роботу цього фонду. Тому я дуже прошу цю правку підтримати і продемонструвати, що Верховна Рада все ж таки в Україні поки що існує.
Шановні колеги, 158 поправка авторства Разумкова і колег комітетом відхилена. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. За-138 Рішення не прийнято. Покажіть по фракціях. Дякую, Дмитро Олександрович.